Як подати заяву на єдиний податок при відкритті ФОП? Давайте розбиратись. При реєстрації ФОП першої, другої чи третьої групи через Дія єдиний податок реєструється автоматично. Увесь процес реєстрації ФОП через Дія відбувається онлайн від А до Я, але є важливий нюанс. Для третьої групи єдиний податок активується через один-два дні після реєстрації, а для першої чи другої групи ФОП єдиний податок активується з першого числа наступного місяця після реєстрації. До цього ви знаходитеся на загальній системі оподаткування і якщо будете приймати платежі, заплатите дев'ятнадцять з половиною відсотків податку. Якщо ви перевірили і єдиний податок не активовано, потрібно зателефонувати у податкову. Інспектор точно підкаже вам, у чому проблема, і допоможе його активувати. Таке буває рідко, але тут потрібно бути уважним, щоб вас перевели саме на єдиний податок. Якщо відео було для тебе корисним, постав лайк і не забудь підписатися на наш канал. До зустрічі!